Вас величне. Які ж ми раді, що ви до нас завітали і нас не забуваєте. Ви золотко наше, ми подяку вам виносимо.
Доброго дня, ближче.
Ой, сонечко, ми вам такі всі вдячні, що ви...
Я директор охоронної фірми «Полісся Щит».
Спасибо, Господи, за вас.
Вас, ваших діток з різдвяними святами.
Ой, які ми вам вдячні, щиро вам дякуємо. Ви зараз фотографуєте діток всі з діток.
Дітки, тихенько, почекайте. Шановні наші спонсори, ми вам дуже вдячні.
Це наша завідувачка.
Я хочу сказати, що добрі люди – це щасливі люди. І я думаю, що ви всі щасливі, і ми біля вас. Дуже вам вдячні за, за туалет. Там вже красота буде. Вам за подарунки всі. Ми вам хочемо вручити грамоту від...
Це ми Віталію Анатолійовичу, бо він нам вже зробив дуже велику справу.
Дякую за ми вже купили, все стоїть, літом все положимо. Вам всім дуже вдячні за такі подарунки. Ми зараз роздамо дітям. Всього вам найкращого. А саме головне, щоб у нас був мир, злагода, щоб наші дітки підростали. Гляньте, скільки в нас є. Сто з лишнім діток.
Дітки, дітки, станьте отак полукругом і візьмете ігрушечки, і з дядями сфотографіруєте, щоб вони для нас.
Да.
Давайте, дітки, шановні мої.
Дітки, розбирайте. Підходимо.
Підходимо, ребята, і вставайте. На ну, Давидочка, держи. Вставайте всі отак, дітки, з іграшками.
Артем, иди туда вперед, что ты стоишь?
Так, вставайте з іграшками. Дяді, дяді, кажіть всім дякуємо. Ще дякуємо. І ви ще. Дітки, повертайтесь всі туди.
Молодці!
Ще раз сказали, подякуємо, дітки.
Обов'язково! Да, святом будьте здорові!
Здравствуйте.
Праздником вас!
Спасибо, проходите к нам, пожалуйста. Мы вас в самое красивое помещение ведем, которое есть в нашем садике.
Добрий ранок.
Мы уже сколько лет прошло, да, Виталий Анатольевич? Уже, наверное, года четыре. А каждый год заходим, мы каждый раз, когда заходим, сразу вспоминаем. Вам зрозуміло. Дуже приємно.
Да, мы, да, Виктор Николаевич Атаманчук, вот, это мои коллеги.
Представтесь ви, ну,
Все, ми в честь різдвяних свят, вони закінчуються. Маленькі подарунки вашим дітям привезли.
Дякуємо нашим дітям подарунки, це дуже добре, тому що ви самі розумієте, яка зараз ситуація в державі, і у нас так трошки з іграшками. Іграшки — це, звісно, все, тому що ми все время, це ж діти, вони ламаються, ми їх докупляємо, але ж грошей, розумієте? Я зараз візьму тоді
Для розвиваючих.
розвиваючі такі.
Ну, підходьте, дивіться, скільки вам іграшок весли.
Підходьте, дивіться, дивіться іграшки.
Підходьте, підходьте.
А ну подивіться, діти, в ручки, як підійдуть вам вони.
Беріть.
Машинки, он, хлопці, там дивіться.
Добрий день, добрий ранок.
Добрий ранок.
Не, ну, не соромтеся, ну вам же іграшки.
Беріть, беріть в руки.
Подивіться.
Не соромтесь.
Що треба казати, як ви іграшки берете? Діти, ми що погано вас виховуємо.
Он дівчата
Всі здорові.
Хлопці у нас воєнні.
А плюс ще міліція прийшла, тут же ж.
Є ще в нас казаки.
Давай разом дякуємо. Скажіть, ще, і ще до нас приїжджайте, ми будемо раді вас бачити. Да?
Да, да, да.
А, тому що ми побачили, тут діти побачили охоронні машини зразу так.
Так що гра- грайтеся пластмасовими пістолетами, виростете, будете військовими, в міліції, в поліції, в охрані, будете носити настоящі.
Будь справжні. Да.
А що для цього треба?
Справжні. Да.
Гарно їсти.
І слухатися вихователя.
Я вам скільки раз сказала, в армію не візьмуть.
Да.
Будете слухатись?
Да.
Все.
Молодці. Святом вас, будьте здорові.
Дякуємо і вас святами, будьте нам всі здорові, почаще такі
Дякую.
Доброго ранку.
сюрпризи делаете. Приятные. Конечно, я говорю, я в шоке просто была.
Так,
Доброго ранку, доброго ранку.
Може, проходьте, а ну подивіться подарунки беріть.
проходьте, проходьте.
Подобаються вам? А ну, а ну за сині машинки.
Добрий ранок.
А ну як? От бери, подивись, бери, бери. Вам лабубу будете
Вибирайте іграшки.
Ну, тримай.
гуляти, бери.
Хлопці, дівчата, вибирайте іграшки.
Тримай.
Кому що подобається, беріть.
Що кому подобається?
Кому що нравится?
Хлопці, машинки вибирайте.
Вибирайте, вибирайте, смілей.
Вибирайте.
Погляньте, які. Ну это ж нам в садик, дядьки.
Да, ну вони зараз поіграються в садику.
Это ж нам в садик. Вони зараз в руки
Ні, ні, вони все погуляються і будуть там грати.
Так, вставайте під ялиночку, вставайте. Девочки, організуйте під ялиночку. Під ялиночку. Дальше Віктор Девочки, вставайте.
Пошли, ставайте під ялиночку.
Так, проходьте, там які. Іди сюди.
Тримай, тримай.
Беріть, дівчатка.
Он дівчатка, он там дівчатка.
Настя, держи.
Є там ще в нас дівчатка.
Смілей, смілей.
Тримайте, тримайте, тримайте.
Тримай. Тримай. Тримай.
Під ялиночку вставайте, вас будуть фотографувати.
Держи.
чотири. Шапищанська дев'яносто чотири. Я її керівник. Атаманчук Віктор Миколайович.
Сейчас, а ну сядь немножко.
Шапищанська дев'яносто чотири.
Сейчас мы все выложим и потом вам все роздамо.
На честь різдвяних свят, які вже закінчуються, ми від нашої фірми робимо вашим дітям маленькі подарунки.
Добре?
Дякуємо, дуже дякуємо.
Буде, вже в кожній дитині буде там в садику ваша ігрушка, кожна машинка,
Дякуємо, дякуємо.
Все, будь ласка.
кухня у дівчаток вже.
Чого нам не хватає якраз?
Да. Да.
Зараз такі часи.
Будь ласка, беріть, роздивлюйтесь. Беріть, беріть.
Підходьте, дітки.
Бери.
Дивимось, хлопці. То машинки.
Проходьте, дівчатка, проходьте.
Хлопці, машинки, пістолети.
Покажи, маленька колесник, бери.
Добрий день.
Держи, держи машинку.
Ой-ой-ой, які подарунки вам дають. Ох, радості сьогодні.
Тримай.
Так, а ви дякуєте чи ні? Завжди подякуйте. О, хто сьогодні буде? Мілана, бери. Ой, дякую. Дітки, давайте всі гуртом скажемо. Дякуємо.
Будь ласка.